Як ви приймаєте рішення? Швидко або довго розмірковуєте? Пропоную вам цікаву техніку, яка допоможе вам швидко і ефективно приймати рішення. Техніка називається «6 капелюхів». Цю техніку я взяла із книги Едварда Де Боно «6 капелюхів мислення». В чому суть техніки? Ви дивитесь на ситуацію з 6 різних позицій. Метафорично кажучи, приміряєте 6 капелюхів. А тепер до самої техніки. І так, перший капелюх білий. Це факти. Що я точно знаю, без емоцій, просто інформація. Другий капелюх червоний. Тут емоції. Що ви відчуваєте? Страх, натхнення, злість. Дозвольте собі своїм емоціям бути. Третій капелюх чорний. Це ризики. Що може піти не так? Де ризики? Це не песимізм, це небезпека. Четвертий капелюх жовтий. Плюси. А що, якщо вдасться? Які плюси? У чому моя вигода? П'ятий капелюх зелений. Ідеї. А якщо вийти за межі? Як ще можна вирішити це питання? Який є креатив? І останній капелюх, шостий, синій капелюх. Висновки. Хто тут головний? Як зібрати всі думки докупи і прийняти рішення? А тепер давайте розглянемо, як працює ця техніка на конкретному прикладі. Наприклад, ви хочете звільнитися з роботи. Перший капелюх білий, тільки факти. Ви працюєте в фірмі 3 роки, у вас стабільна зарплата, працюєте кожен день по 8 годин. Але у вас ніяких перспектив росту. Ви втомлюєтеся, керівництво постійно вам підкидує якусь додаткову роботу без додаткової оплати. Другий капелюх – це червоний, ваші емоції. Ви злитеся, ви вважаєте, що вас не цінять, і водночас ви боїтеся щось змінити. Третій капелюх – чорний, це ризики. Ви можете довго не знайти роботу, у вас закінчаться гроші і взагалі попереду невідомість. Четвертий капелюх – це жовтий. Це які плюси ви отримаєте, якщо все-таки наважитесь. Це у вас звільниться час, з'явиться енергія. Можливо, ви знайдете щось краще, а може почнете займатися тим, про що давно мріяли.
П'ятий капелюх – це зелений. Які у вас є ідеї стосовно цієї думки? А якщо не зразу звільнятися, а спочатку пошукати роботу, а може перейти на часткову зайнятість і почати фріланс? І останній капелюх – синій. Висновки. Я бачу, що я можу планувати. Це не треба робити або залишатись, або йти. Можна піти м'яко, підготувати собі плацдарм і потім звільнитися. І головне, що ви почали прислухатися до себе. Сподіваюсь, вам ця техніка сподобалась. Пишіть в коментарях, як ви її використовуєте. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!